Вони обличчя сучасної української поліції. Щодня серед людей на передовій правозахисту, у школах, на вулицях, у кабінетах і у складних життєвих ситуаціях. Вони не лише контролюють, а й допомагають, слухають, пояснюють і підтримують.
Я вже не перший рік працюю в поліції і зразу знала, куди хочу, що хочу. Пішла на розподілення, розподілили мене сама з Чемеровеччини, але направили в Городок. Ну, можна сказати, це було таке і моє трохи бажання, бо в мене в райвідділі, з якого я направлялася, не було місць. Ну і так сталося, що я вже тут працюю з 2012 року, вже 13 років.
Останній рік Вікторія працює інспектором сектору дотримання прав людини. Це новостворений підрозділ. Вона має доступ до 24 камер у відділку, які фіксують відео та звук. Її головне завдання – не допустити порушення прав як затриманих осіб, так і самих працівників поліції.
Вибрала якось свій шлях і дуже хочеться допомагати людям. Хочеться доказати людям, що працівники поліції не завжди карають, не завжди вони погані. Є, можна сказати, і хороші люди, і погані. І ми так само з такими, можна сказати, проблемними верствами населення працюємо. Робота в нас нелегка і дуже хочеться, щоб не думали люди, що працівники поліції погані, а все ж таки хочеться нести якесь добро в суспільство.
А Вікторія Левандовська втілила мрію батька і вже кілька років працює на своїй дільниці в Городку. Її робота – це щоденне спілкування з мешканцями, реагування на звернення, профілактика правопорушень і захист інтересів громади.
В поліції загалом я працюю вже 8 років. Змінила декілька посад, однак зараз перебуваю на посаді дільничного офіцера поліції вже 4 роки. Робота в поліції мені, звісно ж, подобається. Я навчалася, прагнула працювати тут, мріяла працювати. Звичайно, люди знають мене, приходять до відділку, там, до чергової частини і говорять, нам потрібна Вікторія, вона там розглядала наше звернення, я б хотіла чи хотів поспілкуватися відносно відповіді, відносно рішення по даному зверненні.
А Катерина Савчук – старший інспектор з ювенальної превенції. Вона працює в поліції з 2014 року і присвятила свою діяльність захисту дітей. Проводить бесіди в школах, підтримує сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Найвідповідальніший час – канікули, коли діти потребують особливої уваги.
Багато дітей є такі, що говорять батькам, що ми йдемо на дитячий майданчик, але ми виявляємо факти, що діти знаходяться на водоймищі без дорослих. Ми проводимо профілактичні бесіди, роздаємо дітям листівки, спілкуємося з ними. Коли ти зустрічаєш дітей, які З тими спілкувалася, і вони тобі дякують за певну розмову, яка їм пригодилася для свого майбутнього життя. Я навіть була в декреті і вийшла, і Катерина Сергіївна, добрий день, ви пам'ятаєте, що там ви мене, це яка я вам дуже вдячна, я зрозуміла, стала на шлях виправлення. Ну це дуже, так, знаєте, спонукає для того, що ти йдеш в правильному напрямку.
Напередодні професійного свята всі троє поліцейських говорять про важливе, про те, чого найбільше бракує зараз – спокою, підтримки, розуміння і, звісно, миру для себе, для колег, своїх родин і для всієї країни.
В першу чергу міцного здоров'я, миру, такого довгоочікуваного достатку, злагоди в сім'ї, підтримки, бо підтримка дуже важлива, адже робота у нас важка і не кожен розуміє, оце 24/7, коли там піднімають і вночі, і вдень, і особливо вночі. Здоров'я всім і гарної заробітної плати.
Всім мирного неба, а нашим діткам це мирне дитинство, побажати їм здоров'я, успіху, все саме найкраще.
Саме сьогодні мрія і бажання – це одне миру в нашій країні, повернення рідних з військових частин додому, мирного неба, спокою для всіх сімей, родин, ну і всіх громадян.